Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі. Дякую, що дивитесь мене до сих пір. І сьогодні у нас серія не Зоряні війни, а серія Сіті. Так, в цій підсерії, майже вічній серії LEGO, яка випускається з самого початку заснування компанії, також є прикольні і набори, які подобаються, ну, нехай не всім, але більшості людей. От і я не став виключенням, мені подобається Арктик і все, що зв'язане з дослідженням полюсів. Отже, у нас на огляді отакий чудовий набір. Це у нас Arctic Ice Crawler. Набір під артикулом 60033. Доволі така прикольна машинка. Так, маленький набірчик, дуже маленький, але більший, ніж ті наборчики, що будуть ще у нас по цій серії показані. Інструкція виконана у нас в таких арктичних, приємних голубих тонах. Зараз швиденько пролистаємо інструкцію. І на 34-му кроці, 39-й сторінці ми завершуємо збірку нашого краулера. Тут ще є доповнення, це арктичний метеорит, як з 2002 року. Насамперед ця серія цікава тим, що вона випускається аж з 78-го і 86-го років з перервами. І потім тільки в 2003-му вийшла одна хвиля наборів. І затища було аж до 2014-2013 року. Ну, це незвично. У Лего все до 2013-го йшло, ну так собі. На розвороті перед останньої сторінки ми бачимо перелік наборів за те півріччя в цій підсерії Arctic. Тут дуже класна база, що пересувна, що стаціонарна, ну прям виглядає бомбезно, так само, як і оцей бурильник льодовий, який бурить льодовий шлейф. Взагалі Сіті це ціла культура, цілий пласт, так би мовити. Ну, на 46-й, 47-й сторінці у нас перелік деталей. Кому цікаво. І з прикольного, що в цьому наборі є, це малесенькі гусениці, але вони зустрічаються доволі таки часто. І виграй подарунок Лего.
Що ж, перейдемо до нашого гарненького маленького краулера. Або гусеничного. Ну, це не трактор, це більше навантажувач, дослідник. Нехай буде дослідник. Гусеничний дослідник арктичний. Ось отака чудова маленька моделька. Це у нас, звичайно ж таки, наклейка. Так само і як на стрілі, оце все наклейки. Що б вам показати? Так, перейдемо по функціям. По-перше, у нас рухаються дзеркала. Їх можна регулювати як в справжньому автомобілі. По-друге, щоб відкрити двері, нам потрібно підняти одне дзеркало. Двері звичайні, відкриваються з обох боків. Щоб посадити фігурку всередину, нам потрібно зняти кришу. Тут у нас місце на дві фігурки, як бачите. Хвилиночка гумору. Він у нас їзде. Дуже потрібна функція для автомобіля навіть на гусеницях. Це щоб він їздив. Навіть по м'якій поверхні він добре катається. Також у нас ззаді є стріла для підйому ось оцього метеорита. Всередині у нас знаходиться іншопланетний кристал. Отакого кольору. Це типу Metallic Silver, тільки це покриття, але не хром. Хром би гарно блистів би на світлі. А цей такий більш матовий. Він чіпляється у нас на стрілу і його перевозять. По аксесуарам у нас тут прикольно, що зроблена антена для рації. Також спутниковий зв'язок. Є малесенька болгарочка. Отака чудова. І льодяний молоток. Кирка. Забув, як називається цей девайс. Льодоруб. Чи щось на кшталт цього. Ну, такі прикольні аксесуари. Сам наборчик доволі таки маленький, але він своєю милотою, своїм мінімалізмом робить себе неповторним. Прям дуже чудовий набірчик. Гарна машинка. З наборчиком це у нас все. Зараз поглянемо на фігурку.
Нехай крутиться тут на фоні. Фігурка у нас в наборі, на жаль, одна, але тим не менш вона доволі гарна. Ось наша фігурка дослідника полюсу арктичного. Це ось отакий чоловік в синіх штанях без принтів і в помаранчевій куртці. Має отакі снігові окуляри зеленого кольору і з промальованим бліком. Принти куртки, хутрового воротника і емблема серії. Плюс у нього такий чудовий головний убір у вигляді капюшона. Досить прикольна фігурка. Ну і на цьому огляд завершено. Дякую вам, що були зі мною, дивилися цей коротенький відеоогляд. Бажаю всім мирного неба, слава Збройним силам України і перемога буде за нами. Всім всього найкращого!